Таку валізу принесли нам на ремонт. Такі коліщатка. Три коліщата цілі, а одне з'їлося. І заклепка трохи витягнулася. Знімати ми їх не будемо. Вилка ціла, все ціле. Поміняємо саме коліщатко. Але із-за того, що нове коліщатко буде на підшипниках, це ж рідне на втулці було, замінимо два. І праве, і ліве. От, навіть люфта немає в вильці. Поставимо два на підшипниках, да і все. Ось ми зняли колесо, болторезом просто відрізали заклепку, да і все. Але бачите, вона розбила трохи місце для заклепки. Тому що робити? Ну, з другої сторони, ось все добре, так? Значить, сюди ставимо болт шапкою, а сюди, щоб виходила гайка. Навіщо? Тому що ми сюди поставимо шайбу знаружи. Сюди теж. Ось. І по шайбі якраз воно все перекриє. І внутрі по одній шайбі. Як бачимо, шайба ідеально стала. І досить добре буде триматися. І якраз направляючи рівно. Це все втягнеться. Ось так воно буде виглядати. Тобто те, що там була дуже велика розбита дирка, це абсолютно не страшно. Ось така вона. Шайбу підставили, оскільки шайби будуть з двох сторін, все досить добре тримається. Якщо тут зазора вам не вистачає, то внутрішню сторону можете потоньше шайбу підібрати. Сюди я ставлю потовще, доволі товсті шайби. Але ж вони є різної товщини. І внутрь намагайтеся якомога більший розмір накинути. Ось бачите, не виходить за борт, ще можна трошки більшу підібрати, щоб добре все трималося і більше не перекошувалося. А чому болти? Болти це не стальні, це звичайний сплав, він доволі ненадійний. Рідна заклепка, вона йде стальна, набагато мощніша, але ми ставимо на підшипниках коліщата.
Це просто для порівняння, не це колесо ставимо, воно не влізе при всьому бажанні. Ми просто фіксуємо підшипники, ми затягуємо підшипники. В той час, як ось на заклепці вона навпаки не дожата, щоб колесо могло вільно крутитися. Тут воно крутиться на підшипниках. Ми вжали максимально і воно крутиться, тому якість цього болта абсолютно без різниці. Самий звичайний, затягнули, від нього толку ніякого, просто щоб він держав оці підшипники і все. А крутиться все на внутрішніх отих шариках, роликах. Ось ми поставили коліщатко, внутрь підкинули шайби, бачите, доволі великі, оскільки пластик трохи, вилка зносилася від тертя, коли тягнули неробочу, то шайби наші трохи видно, але не страшно, ось так виглядає. Ось. І тепер накидаємо зверху, де у нас тут велика дірочка, ось ще одну, і фіксуємо. І ось так виглядає готовий монтаж. Крутиться на підшипниках, все як треба. Обов'язково контргайку з такою резиночкою, щоб воно не відкрутилося. Лишнє відрізали, зашліфували, щоб клієнт не поцарапав, нічого не пошкодив. Цю сторону будемо намагатися закрити. Ну, воно поломане, тож ми просто зальємо силікона, де і все. Ну і сюди для красоти. І ось готовий монтаж, не знімаючи колеса, все досить просто і надійно. Таке ж саме будемо робити з другим колесом. Якщо ви хочете одне поміняти, міняйте одне, але на підшипниках воно буде жорстче. Тому більша нагрузка буде на це колесо, бо воно слабше і легше крутиться. Тому швидко вийде з ладу саме це. Тож дивіться, думайте зразу.